Закінчуйте, будь ласка, у вас вже немає часу.
Так.
Дату, підпис поставили? Да. Передавайте, будь ласка, роботу. І почекайте. Шановні члени комісії, нам необхідно підвести підсумки за такими критеріями. 2 бали ми виставляємо кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 1 бал кандидату, рівень професійної компетентності якого мінімально достатній для виконання посадових обов'язків, і 0 балів кандидату з низьким рівнем професійної компетентності. Ми розглядаємо з вами нормативно-правову компетентність, управлінську компетентність, психологічну компетентність, лідерську компетентність і комунікативну компетентність. Будь ласка, секретар, прошу зачитати роботу.
Ситуаційне завдання. Під час надання документів на зарахування дитини до дитячого садочка батьки надали медичну довідку, у якій зазначено: дитина не вакцинована, рекомендовано щеплення згідно з віком. Чи зараховувати цю дитину до закладу дошкільної освіти? Якими документами керуватися директору? Який висновок лікаря має бути у медичній довідці при зарахуванні до закладу дошкільної освіти?
Відповідь. Згідно закону України про дошкільну освіту, кожна дитина має доступ до дошкільної освіти без дискримінації за будь-якими ознаками. Відповідно до статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних захворювань, відвідування закладу дошкільної освіти може бути, якщо дитина має щеплення відповідно до календаря профілактичних щеплень. Якщо у дитини в довідці прописано «дитина не вакцинована», рекомендовано щеплення, то таку дитину не зараховують до закладу дошкільної освіти без довідки про медичні протипоказання до щеплень. Тому директор повинен пояснити батькам, що треба зробити щеплення згідно з календарем або надати довідку про медичні протипоказання. Директор може надати батькам 1-2 місяці на вакцинацію, якщо батьки згодні. Якщо батьки категорично не згодні робити щеплення, то директор має право не зараховувати до закладу дошкільної освіти, посилаючись на статтю 15 Закону України про захист населення від інфекційних захворювань. Таку відмову необхідно надати в письмовому вигляді, посилаючись на нормативні акти. Якщо батьки все ж таки наполягають на зарахуванні, то директор може порекомендувати звернутися до лікаря за висновком ЛКК. У цій довідці лікар повинен написати про стан здоров'я дитини, про щеплення згідно з календарем або медичні протипоказання, тобто надати висновок комісії. Тому для зарахування дитини потрібна довідка про медичні протипоказання, висновок ЛКК. Батьки приносять довідку, що вони згодні зробити щеплення в найближчі сроки, чіткий термін. Якщо в регіоні або закладі діє особливий режим карантин, що може впливати на рішення.
Прошу поставити бали і передати бюлетені до секретаря. Підпис ставимо і пишемо прізвище, ім'я.
Мгм.
Трошки спорт.
Нічого, так, нічого, там є бали, так. Називаємо.
2 бали. 2, 2, 2, 2, 2.
Чому?
Тут треба переписати. Трошки люди.
Ми можемо ставити тільки 2 бали. Будь ласка, напишіть вірно бали 2 або 1, або 0.
Прошу.
Смотрите, здесь только фамилия и здесь количество баллов за второе задание.
Наприклад,
От 0 до 2. Вот это все заполнять не нужно.
Ні. Закресліть той, напишіть правильно і в дужечках буквою, щоб не було зайвих питань.
В первой строчке 28 не может быть. Вы не заполняете 28 за первое задание. Вы заполняете только за второе.
ситуаційне завдання зараз.
От те, що прослухали.
Так.
Напишіть, мабуть, ви тут вірно и поставьте свою подпись.
Два в дужечках.
Так. Скільки балів там?
Ну, как-то так.
2.
2 бали. Так.
Середній бал всього в нас виходить 14, середній бал 2.
2. 2 бали. Записуємо в протоколі, будь ласка.
Всього балів.
2.
Середній.
Так, середній бал 2 бали. Бали. Ірина Петрівна, запрошуємо, будь ласка, кандидата.
Угу. Пані Ольга, прошу.
Шановна Ольга Володимирівна, ви за розвитком ситуаційного завдання набрали максимум 2 бали, ви переходите до наступного етапу конкурсу. Наступний етап конкурсу – це презентація розвитку Одеського закладу дошкільної освіти за 4 напрямами. Скільки часу вам потрібно на підготовку? Ви готові? Прошу секретаря роздати бюлетені.
Угу.
Ще раз повторюю, шановні члени комісії, ще раз повторюю. Ми пишемо в бюлетені РСДО 184. Записуємо. Кандидат пишемо Тераська. У нас один кандидат. Ольга Володимирівна, ініціали.
Рисочки ставимо інше і будемо чекати, коли Ольга Володимирівна виступить. Які бали ми виставляємо? 2 бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрив всі напрями роботи закладу освіти. 1 бал виставляється кандидату, який частково розкрив напрями роботи закладу дошкільної освіти. І 0 балів, якщо не окреслені перспективи розвитку закладу дошкільної освіти. Запам'ятали, так? Ви готові? Вам для презентації надається 15 хвилин. Будь ласка, зафіксуйте час.
Шановні члени комісії,
10 година, вибачте, 38 хвилин.
вибачте. Шановні члени комісії, до вашої уваги проект розвитку Одеського закладу дошкільної освіти ясла садок номер 184 Одеської міської ради. Заклад з багаторічною історією, адже був відкритий ще у 1966 році. Будівля закладу пристосована, але є усе необхідне для організації діяльності чотирьох вікових груп, які є місцем турботи, гри, навчання та соціалізації для 90 вихованців. Мій проект розвитку будується на основі чотирьох ключових напрямків: освітнє середовище, безпечне, стимулююче, адаптоване, освітній процес, якісна дошкільна освіта для кожної дитини, кадрова політика та професійний розвиток педагогів, система управління, прозора, відкрита, ефективна. Більш детальніше розповім про кожний напрямок проекту. Перший напрямок – освітнє середовище, безпечне, стимулююче, адаптоване. Нашому закладу у цьому році буде 60 років. За роки його функціонування багато що змінилося в підходах до безпеки, комфорту і освітніх вимог, але будівля не була розрахована на сучасні стандарти. Зокрема, відсутні укриття, що є критичною проблемою в умовах воєнного стану. Ігрові майданчики пристосовані, не мають сучасного покриття, безпечного обладнання, тіньових навісів. Приміщення груп не завжди повною мірою відповідають принципам розвивального та інклюзивного простору, особливо для дітей з особливими освітніми потребами. Найперше завдання для нас – це забезпечити можливістю укриття дітей та працівників. Обладнання укриття в межах самого закладу, на жаль, неможливо. Тому ми сподіваємось, що поруч з закладом відкриється укриття і ми зможемо теж його використовувати.
Пропоную поетапну модернізацію групових приміщень, створення розвивальних осередків у кожній групі, куточки творчості, дослідництва, мовлення, відпочинку тощо. Придбання модульних меблів, що дозволяють гнучко організовувати простір, створення інклюзивного мікросередовища для дітей з особливими потребами, організація сенсорних куточків, зон усамітнення, адаптовані ігри, поступове оновлення освітнього обладнання, у тому числі через участь у міських та державних програмах, грантах, благодійної допомоги. Що стосується ігрових майданчиків, то плануємо встановити безпечне обладнання, оновлення покриття, тінові навіси, мобільні спортивні елементи. Ми розуміємо, що бюджетні ресурси обмежені, і саме тому важливим напрямом є співпраця з батьками, громадськістю і мікрорайоном. Це проведення спільних толок, благодійних заходів, створення ініціативної групи батьків для підтримки розвитку закладу, участь у міських проєктах, наприклад, громадський бюджет, залучення волонтерів, молодіжних громадських організацій до благоустрою території. Наступний напрямок – освітній процес, якісна дошкільна освіта для кожної дитини. З початку введення воєнного стану в Україні наш садочок працює дистанційно. Но на початку з червня 2024 року наш заклад за підтримки Міністерства освіти і науки України, Асоціації працівників дошкільної освіти реалізує проект покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні у рамках програми Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Наші педагоги пройшли навчання за різними напрямками роботи. Ми отримали від ЮНІСЕФ ігрові набори для дітей. Ми проводимо 4 рази на тиждень очні зустрічі з дітками в безпечному закладі освіти і маємо можливість здійснювати освітній процес в змішаному режимі. Проєктом розвитку закладу за цим напрямком передбачено використання програм НУШ дошкілля, інтегрованих підходів, ігрової діяльності, проєктної методики.
Навчання через досвід, гру, спостереження, взаємодію, проведення міні-проєктів за ініціативою дітей, розвиток дослідницького інтересу і практичних навичок, забезпечення освітньої траєкторії кожної дитини, орієнтованої на розвиток м'яких навичок, комунікації, критичного мислення, емоційного інтелекту, посилення розвивального компоненту через STEM-елементи, дослідження, експерименти, міні-лабораторії, зв'язок з мікрорайоном, організація екскурсій у парк, магазин, аптеку, пошту, навчання у реальному середовищі, залучення батьків з різними професіями до зустрічі з дітьми, проведення спільних свят, акцій, виставок. Головне, щоб освітній процес буде орієнтованим на інтереси дитини, наповнений сенсом, грою та досвідом, пов'язаний із реальним життям, спрямований на розвиток особистості та соціальних умінь. Напрямок кадрова політика та професійний розвиток педагогів. Сильна команда – це не випадковість, а результат системної кадрової політики. У ЗДО 184 ми формуватимемо простір довіри, навчання і росту для кожного педагога, адже педагог, який розвивається, формує дитину, як мислить. Тому пропоную створення команди, орієнтованої на розвиток, створення умов для визнань досягнень, ініціатив.